Верхній лічильник – це холодна вода, вона відкрита. А нижній лічильник – це гаряча вода.
сто тридцять шість з половиною метрів кубічних. Такий показник лічильника на гарячу воду у квартирі черкащанки Серафіми Черній не змінювався із жовтня дві тисячі двадцять першого, розповідає жінка. Тоді вона встановила бойлер.
У нас гарячої води майже не було. Ну, максимум тридцять градусів. Ну, хіба це гаряча вода? Я не могла ні помитися, ні, ну, нічого. Уже люди тут ставили, і я вирішила поставити.
Відтоді, каже, цей кран не чіпає.
У мене два стояки, от це та- такі квартири, да? Тут у мене ванна, там у мене кухня. Значить, у ванні жодного разу я не включала. На кухні тільки в цьому році я включила, місяці два користувалась. Відносно цього я подавала показники і я платила.
Каже, за останні два місяці показники на обох лічильниках не змінювалися. Втім, різниця оплати між двома квитанціями складає сто тридцять гривень. За поясненнями, жінка звернулася до комунального підприємства теплових мереж «Черкаситеплокомуненерго».
Я говорю, мабуть, це помилка. А вона, ні, це не помилка. Ми перейшли на новий е, спосіб розрахунків. А тепер, каже, ми будемо враховувати, е, от загальнобудинковий лічильник у них є на гігакалорії.
У такій ситуації опинилася і сусідка пані Серафіми Людмила Болдіна.
Гаряча вода перекрита, усе, а холодна йде все. І таке ж платіжка прийшла, водою не користувалися. У мене бойлер стоїть з травня дві тисячі двадцять третього року. От, але ж оце таке прийшло. Перший раз прийшло, то сімдесят я заплатила. Ось все, якийсь перерахунок, і вже йде сто сорок гривень дев'яносто до оплати.
Різниця в оплаті послуги без змін показників пов'язана із загальною сумою спожитої гарячої води у будинку, пояснює начальник відділу роботи із зверненнями споживачів комунального підприємства теплових мереж «Черкаситеплокомуненерго» Андрій Сорочук.
Для приготування гарячої води використовується теплова енергія. Ця теплова енергія використовується споживачем як у вигляді гарячої води, яку він бере з гарячого крана, так і вона проходить по трубопроводах в підвалі, на технічному горищі, в межах квартир. І вона є облікованою і підлягає розподілу відповідно займаної площі.
Каже, такий розрахунок здійснюється відповідно до правил надання послуги з постачання гарячої води, затверджених рішенням Кабінету міністрів України від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До черкащан платіжки із врахуванням цього положення почали надходити із квітня дві тисячі двадцять третього року.
У будинку за показниками лічильників в квартирах і по нормі, наприклад, нарахували, що в нас двісті метрів кубічних гарячої води. Відповідно, на ці двісті метрів кубічних гарячої води нараховується плата за теплову енергію, потрачену на функціонування, в розмірі двадцять відсотків. А потім ця визначена плата в двадцять відсотків розподіляється між всіма споживачами в будівлі пропорційно займаній площі квартир.
Додає, користувачів про зміни попереджали на зворотній частині квитанції.
Всі дивуються, як можна прив'язати гарячу воду до квадратного метру. Я ж не мию кожен квадратний метр своєї площі гарячою водою.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.